Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Станом на сімнадцяту годину п'ятнадцятого грудня було зафіксовано три обстріли з боку окупантів. Гатили в поблизу Первомайського, Луганського та Пісків. Втрат серед військових об'єднаних сил немає.
Зеленський та прем'єр Словенії підписали декларацію про підтримку європейської перспективи України. А в себе в Twitter президент Зеленський сказав наступне, що Словенія стала сьомою країною, яка підписала декларацію про підтримку європейської перспективи України. Дякую, Янез Янша, за тверду підтримку і важливу допомогу в імплементації реформ. Також обговорили перспективи інвестицій, проекти в Україну та Словенію, розповів президент Зеленський.
Крім того, в Брюсселі Зеленський зустрівся з президентом Азербайджана і е, говорив про звільнення полонених, точніше закликав його долучитися до цього процесу. Питання звільнення громадян України, передусім кримських татар, яких незаконно утримують е, в Росії, є одним з моїх ключових пріоритетів, сказав Зеленський. Буду вдячний вам за допомогу у просуванні цього питання, е, сказав він під час зустрічі з е, Ільхамом Алієвим. Власне, президент Зеленський нагадав, що в лютому дві тисячі двадцять другого року будуть відзначати тридцятиріччя встановлення дипломатичних відносин України та Азербайджану, з Азербайджаном та Туреччиною, і запропонував в лютому в Києві провести саміт за участі лідерів трьох країн. Крім того, треба нагадати, що Реджеп Ердоган на початку двадцять другого року прибуде в Україну з офіційним візитом.
Ну, є такі плани, але що, я вже інші якісь плани бачу, вже на трьох.
Ну, подивимось.
Це теж круто, звичайно, було б. Тим часом Ем Зе Ес України на зв'язку з Романом Цимбалюком, якого на Московії підозрюють в екстремізмі, його звинувачують в екстремізмі. І е, речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко сказав наступне. Російська влада продовжує випалювати медійне середовище в Росії, тавруючи невигідних їй журналістів і ЗМІ екстремістськими і іноземними агентами. Ем Зе Ес та посольство в Москві на зв'язку із Романом Цимбалюком. Як український громадянин він буде користуватися нашою повною підтримкою, сказав Ніколенко.
А тим часом в Україні продовжили адаптивний карантин до кінця березня дві тисячі двадцять другого року. Про це заявив, заявив Денис Шмигаль під час засідання уряду. Також він зазначив, що поки рівень вакцинації в Україні не досягне сімдесяти відсотків, для дорослого населення держава має дотримуватися карантинних обмежень.
І це не все. Ще про карантин. Міська рада Мукачева, ну я не можу про це не сказати, розіграла автомобіль, і чоловік, місцевий житель, виграв цей автомобіль Renault Duster.
Ні, це правильно, та.
Звати його Андрій Марченко. І спочатку чоловік не зрозумів, що це таке відбувається, і запитав, чи це не розвод. Ну, це реально складно повірити в те, що <laughs> вакци-, серед вакцинованих буде розігруватися автомобіль, але це так. Але тепер чоловіку потрібно зібрати там купу документів, ну, де якийсь перелік, і потім, щоб цю машину вже забрати. А якщо якогось документа не вистачатиме, то цю машину розігруватимуть між іншими учасниками цього конкурсу. Такими були найголовніші новини. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, ставте вподобайки під цим відео, коментуйте і поширюйте його. Ну і дякуємо вам за ваші м, донейти. Всі, хто хоче нас підтримати гривнею, реквізити там на сайті, червона кнопка. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, бережіть себе.